Так, є певний перелік осіб, визначений законодавством, які мають право перетинати державний кордон під час дії воєнного стану, серед яких є особи, які виключені з військового обліку. Виключення з військового обліку означає процедуру відсторонення особи від виконання військового обов'язку. Виходячи з цього, існують певні випадки, коли особа може бути звільнена від виконання військової служби. Наприклад, виключення з військового обліку громадян, яких за станом здоров'я визнано непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Загалом, частиною шостою статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу передбачено перелік громадян, які підлягають виключенню з військового обліку. Так, одним з таких випадків є медичне виключення. Якщо особа має медичні протипоказання, які перешкоджають їй виконувати військову службу, вона може бути виключена з військового обліку. Після проходження військово-лікарняної комісії лікарі встановлюють наявність протипоказань та придатність до служби і виносять рішення про непридатність з виключенням з військового обліку. Так, одним із таких випадків є медичне виключення. Якщо особа має медичні протипоказання, які перешкоджають їй виконувати військову службу, вона може бути виключена з військового обліку. Після проходження військово-лікарської комісії лікарі встановлюють наявність протипоказань та придатність до служби і виносять рішення про непридатність з виключенням з військового обліку. В свою чергу, відповідно до правил перетину державного кордону громадянами України, затверджених постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого січня ще дев'яносто п'ятого року номер п'ятдесят сім, виходячи із положень даної постанови та частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно, якщо особа була виключена з військового обліку за станом здоров'я за наказом Міноборони про В Л К номер чотириста два, вона не вважається військовозобов'язаною та має право перетинати кордон. Проте необхідно звернути увагу, що саме виключення з військового обліку дає підстави для виїзду за кордон, а от факт зняття з військового обліку не дає права на перетин державного кордону. Таким чином, для того, аби перетнути кордон, необхідно зібрати відповідні документи, а саме військово-обліковий документ з е, відміткою про виключення з військового обліку та висновок В Л К про непридатність до військової служби із виключенням з військового обліку. Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року декларує, що обмеження громадян у праві виїзду за кордон певною мірою є втручанням у приватне життя.
Однак таке втручання під час дії воєнного або надзвичайного стану передбачено Конституцією та відповідними законами і має абсолютно легітимну мету. Рішенням адміністративних судів в березні двадцять третього року Верховний суд у складі колегії Касаційного адміністративного суду залишив без рішення Чернівецького окружного адміністративного суду від жовтня дві тисячі двадцять другого року та постанову сьомого апеляційного адміністративного суду від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року у справі за позовом особи до службової особи прикордонної служби. Предметом оскарження у цій справі було рішення про відмову в перетині державного кордону громадянина України, прийняте відповідачем стосовно позивача. В апеляційній скарзі позивач просив визнати протиправним і скасувати рішення, яким йому відмовили в перетині державного кордону, та зобов'язати уповноважених службових осіб надати відповідний дозвіл, якщо під час проходження пункту контролю не буде наявних підстав для відмови у виїзді за межі України, визначених законодавством. Для проходження прикордонного контролю позивач, крім паспорта громадянина України для виїзду за кордон, надав свій військовий квиток із відміткою про зняття з військового обліку. За цих обставин, на думку особи, він не належить до категорій військовозобов'язаних, призовників, резервістів тощо, а тому не мав обмежень щодо перетину кордону на виїзд з України під час дії воєнного стану. Адміністративні суди всіх інстанцій зазначили, що відповідно до статті шістдесят четвертої Конституції України права та свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, окрім випадків, передбачених законом. Зокрема, під час дії воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Правовою основою введення воєнного стану в Україні є Конституція та указ Президента про введення воєнного стану в Україні, який затверджений Верховною Радою України про правовий режим воєнного стану. Відповідно до указу номер шістдесят чотири дріб двадцять двадцять два в Україні введений воєнний стан із нуль п'ятої години тридцяти хвилин двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року строком на тридцять діб, який продовжувався і діє на даний час, і затверджений відповідним законом номер двадцять один нуль два про введення воєнного стану в Україні. Пунктом третім даного указу визначено, що у зв'язку із введенням в Україні воєнного стану тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватися конституційні права і свободи людини і громадянина, передбачені статтями тридцять, тридцять чотири, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок один, сорок чотири, п'ятдесят три Конституції України, а також вводитися тимчасові обмеження прав і законних інтересів юридичних осіб в межах та обсязі, що необхідні для забезпечення можливості запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану, які передбачені частиною першої статті восьмої Закону України про правовий режим воєнного стану. Надалі воєнний стан продовжувався відповідними указами президента. Про загальну мобілізацію було постановлено відповідну ухвалу та оголосили провести загальну мобілізацію. Порядок перетину державного кордону України визначено постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім від двадцять сьомого січня дев'яносто п'ятого року про затверджений порядок відповідно правил перетину державного кордону України. Відповідно до положень даної постанови, у випадках, визначених законодавством, зокрема у разі введення на територію України воєнного стану, відповідно до пункту другого та пункту другого тире один постанови номер п'ятдесят сім у випадках, визначених законодавством, зокрема у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану, для проходження пункту контролю громадяни, крім паспортних документів, повинні мати також додаткові документи, які підтверджують право на перетин державного кордону під час дії воєнного або надзвичайного стану. Системний аналіз норм законодавства, які регламентують порядок здійснення військового обліку, свідчить, що документами, які посвідчують факт зняття особи з військового обліку, є військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного зі спеціальною відміткою. Водночас суди зазначають, що військовий квиток з відміткою про зняття з військового обліку засвідчує лише питання щодо військового обліку особи та не є документом, що дозволяє позивачеві перетинати державний кордон під час дії воєнного стану, оскільки на пункті паспортного контролю позивач не надав додаткових документів, які б підтверджували його право на перетин державного кордону. Верховний суд погоджується з висновками судів попередніх інстанцій. У спірних правовідносинах позивач не мав правових підстав для виїзду за кордон у період введення та під час дії воєнного стану на території України.
Отже, таке втручання у приватне життя особи у цьому разі прямо передбачено законом і є абсолютно легітимним, тому баланс між публічним інтересом суспільства та приватним інтересом заявника дотримано.
Одеський окружний адміністративний суд, розглянувши справу номер чотириста двадцять сімдесят дев'ять дев'яносто сім двадцять два за адміністративним позовом до двадцять п'ятого прикордонного загону про визнання протиправним та скасування рішень, зобов'язання вчинити певні дії, стягнення моральної шкоди. В обґрунтування позовних вимог позивач зазначив, що двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого в пункті пропуску через державний кордон йому було відмовлено, обґрунтовано указом Президента України. Позивач звернувся до начальника двадцять п'ятого прикордонного загону із заявою щодо скасування рішення двадцять п'ятого прикордонного про відмову в перетинанні державного кордону за виїзд з України громадянина України. нуль шостого червня дві тисячі двадцять другого року позивач отримав відповідь про те, що рішення двадцять п'ятого прикордонного загону в перетинанні державного кордону на виїзд з України громадянина України є одноразовим та дає усунення таких підстав. Позивач вважає зазначене рішення неправомірним, зважаючи на те, що його визнано тимчасово непридатним до військової служби та надано відстрочку за станом здоров'я від призову на строкову військову службу до нуль першого десятого дві тисячі двадцять другого. Також жодної з визначених статей шість Закону України про порядок виїзду з України та в'їзду громадянином України підстав для тимчасового обмеження його виїзду за кордон не існує. При цьому позивач не є військовозобов'язаним, так як є призовником особою, яка приписана до призовної дільниці, оскільки не перебуває у запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період, а також на виконання робіт із забезпечення оборони держави. Внаслідок протиправних дій відповідача позивачу спричинено моральну шкоду в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень, що полягає у неможливості реалізувати своє законне право на виїзд з України. Оцінивши належність, допустимість, достовірність наданих сторонами доказів, а також достатність та взаємний зв'язок у їх сукупності, суд вважає, позовні вимоги підлягають частковому задоволенню. Наказом міністра оборони України від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого номер чотириста два затверджено положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Медичний огляд проводився в В Л К з метою визначення придатності, зокрема до військової служби призовників, до призовників та військовозобов'язаних. Наступним переоглядом в період проведення призову громадян України на строкову військову службу восени дві тисячі двадцять другого року. Згідно листа начальника Приморського ер ве ка міста Одеси від двадцять третього нуль п'ятого, особа один е, виповнилось повних двадцять три роки, він не має перебувати в запасі або резерві, тому є призовником, а не військовозобов'язаним. Також позивач має право на відстрочку за станом здоров'я від призову на строкову військову службу до нуль першого десятого дві тисячі двадцять другого з наступним переоглядом в період проведення призову громадян.
Відповідно до абзацу три частини один статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії, тимчасово непрацездатними до військової служби за станом здоров'я на та-, на термін до шести місяців. Таким чином, виїзд чоловіка за межі України, який тимчасово непридатний до військової служби, дозволяється за умови наявності підтверджуючих документів, зокрема висновку В Л К. При цьому відповідне роз'яснення міститься на офіційному сайті Державної прикордонної служби України. В той же час в оскарженому рішенні від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого номер п'ятсот вісімдесят вісім в якості правової підстави для відмови особи один в перетинанні державного кордону України зазначено указ Президента України від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого. Таким чином, за умови пред'явлення під час спроби перетину двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року державного кордону України особа один висновку лікаря про тимчасову непрацездатність до військової служби за станом здоров'я, термін до шести місяців, у посадових осіб Державної прикордонної служби України, зокрема двадцять п'ятого прикордонного загону, не було правових підстав відмовляти йому в виїзді за межі України.
Отже, необхідно розрізняти виключення з військового обліку і зняттям з військового обліку, що відповідно породжує різні правові наслідки і дає чи не дає підстави для перетину державного кордону у воєнний час.